Потиски рук і знайомство. З кримськими військовими журналістами Михайло Коваль зустрічається, аби подякувати за виконану роботу. Майже півтора місяці в окупації майстри слова несли людям правду, розповідали про реальну, незавуальовану Росією ситуацію на півострові. Попри заборону стріляти, вони вели свою інформаційну війну.
То, що ви робили, це дуже велика справа. Фактично, крім вас, із Кримського півострова, в потужній блокаді ніхто ніяких інформаційних повідомлень, ніякої інформації, що там відбувалося на самому ділі, на материкову Україну не доводив. Крім нашої української держави, вас іще чули і всі країни світу.
На передовій українсько-російського конфлікту військові журналісти опинилися одними з перших, а от пішли з окупованої території чи не останніми. Працювати доводилось в умовах психологічного тиску. Вони не раз ризикували життям, але інформаційну блокаду таки проривали. Слово за словом, кадр за кадром. І залишилися вірними присязі та народові України.
Саме головне, що при великій інформаційній боротьбі, яку розгорнула Російська Федерація, ви були одним із небагатьох острівців свободи слова, українського військового слова, які звучали в ефірі. Завдяки вашим зусиллям, зусиллям моряків, солдат, сержантів, мічманів, прапорщиків, офіцерів, ми побачили, що ми можемо йти на будь-який виклик. Зараз тут на Україні легше, вже Збройні сили розгорнуті, вони готові до виконання завдань. І тут є чіткий наказ. Якщо прийшли кордон, ми бачимо перед собою ворога, який зазіхнув на саме священне для нас, це на державу.
Виконувач обов'язків міністра оборони запевнив, що військовослужбовці Сімферопольського медіа-центру Міноборони працюватимуть у повному складі. Жодних скорочень. На журналістів чекають місця служби на материку. Тим паче, що й самі герої складати зброю не збираються. Особливо в час, коли на їхню батьківщину зазіхає ворог.